Ой, ладно, дітки.
Слава Богу, добрі люди, хай добро все з вами буде. Добре маємо новини для старого і для дитини.
Ця новина незвичайна, це свята велика тайна, що в Пречистої Марії народився Ісус Христос. На Різдво Христове, на зиму зимове, з хати до хати,
і йдем колядувати. Коляда, коляда,
ти пречудна і свята. На святвечірково сядемо до столу, щоб колядувати, Господа благати.
Коляда, коляда, ти пречудна і свята.
Господарю, пробудися, у віконце подивися, яка ясність там сіяє, всім новину сповіщає.
Радість стала,
яка не бувала,
над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, Діви воплотився, як чоловік з пеленами у убогого й повився, як чоловік з пеленами у убогого й повився. Розлучись ягнятко перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю. Господарю, прощавайте, в гаразді ви проживайте, хай минають вас всі лиха, хай біда сидить житиха, щоб біди ви більш не мали, недостатків не зазнали, щоб у всьому вам щастило, щоб вам жити було мило. Всім дорослим і маленьким зичу, жийте здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні. Христос ся рождає!
Славімо Його.
Молодці.
Йдемо.
Ну, Щось вийшло.
Виходь.
О, то головний.
Дякуємо.